Якщо тебе цікавить тема криптовалют і ти хочеш бути в курсі всіх останніх подій в світі крипти, то мусиш переглянути це відео, і я в ньому тобі все розповім детально, у всіх подробицях, не пропусти. Отже, всім привіт, мої любі, з вами Світлана, і сьогодні в нас черговий огляд ринку, останні події в світі криптовалют. Що ж відбувається в нас таке, які в нас цікавинки і які в нас новинки, що в нас з нашим біточком, що з нашим ефірчиком, куди рухається наш ринок, все це ми детально сьогодні з вами розберемо. Але поки що, я вам нагадую, якщо ти ще не підписаний на мій канал, то якраз зараз саме час це зробити. Підписатись, поставити лайк, дзвіночок, щоб не пропустити моїх наступних відео. І все. І зараз ми все з тобою дізнаємося. Отже, починаємо з такої новинки. Дружній до криптовалют банк Кастодія оголосив у п'ятницю, що відтепер приймає депозити в доларах і незабаром буде зберігати біткоїни для клієнтів у деяких штатах США. Фінансова установа також надає клієнтам послуги з управління державними фондами грошового ринку США. Що це означає? Ми отримали дозвіл нашого банківського регулятору на прийом коштів клієнтів, розповіла е, генеральний директор Кастодія Кейтлін Лонг. Вона підкреслила, що планка дуже висока для банків і ми її подолали. Ну, вже багато є розмов про те, що біткоін має перейти в банківську сферу, що рано чи пізно це мало статися і що в кінець кінців зберігання біткоїна повинно відбуватися в банках. Ну, в США і банк конкретний з США зараз от хоче першим бути, який це зробить. Це тільки ще поки що анонс, і це є в планах, ще ніхто нічого не запровадив, але вона каже, ця Лонг, що це в нашій дорожній карті на шість-дванадцять місяців. Ну, як воно буде, то невідомо, тому що, ви бачите, з тими і ті еф так само дуже довго історія тягнеться, ніби хотілося б, щоб все швидко відбувалося, а воно тягнеться довго. Але це хороший знак для біткоїна, що нарешті, можливо, прорветься та блокада і хоча б в декількох штатах США, як вони планують почати з декількох, не відразу зі всієї країни, почати зберігати біткоін. Це прекрасно. Як буде, побачимо. Значить, далі. Консорціум груп захисту блокчейну об'єднав зусилля, щоб довести, що позов комісії з цінних паперів і бірж проти Coinbase є спробою узурпації влади Конгресу. І що суддя, який здійснює нагляд за ним, повинен задовольнити клопотання компанії про закриття справи. Тобто вже консорціум груп захисту блокчейну починає вступати в гру і захищати Coinbase. Кажуть, що СЕЦ, ну, як завжди, всі свої оці заїжджені фрази, всі свої звичні, що СЕЦ маніпулює, що забагато ну, бере на себе тих обов'язків, де її там не треба, особливо в світі крипти, і, ну, узурпує <laughs> владу чи як там, але насправді, ну, ясно, що вони повинні щось говорити, щоб виграти цей процес. Вони, ми ж пам'ятаємо, що почали це, так їм крила виросли в зв'язку з тим, що ікс ар пі виграв суд. Але слухайте далі, на рахунок ікс ар пі. У середу комісія з цінних паперів бірж США СЕЦ повідомила, що американський фінансовий наглядовий орган планує подати апеляцію на нещодавне рішення суду, який визнав, що криптовалюта ікс ар пі не обов'язково є цінним папером на перший погляд. СЕЦ прагне підтвердити рішення суду про те, що програмні позиції Та продажі відповідачів покупцям X R P через платформи для торгівлі криптовалютами та інші дистриб'юції Ripple в обмін на працю та послуги не включали пропозицію або продаж цінних паперів. Йдеться у поданні до суду заяві СЕЦ. Тут необхідний проміжний перегляд. Тобто треба розібратись детальніше, треба, ну, коротше, апеляція. Не буду я розсолювати, але зрозуміло, та, що СЕЦ, звичайно, що так просто не здасться, і це і так зрозуміло, що ну, це його репутація, плюс якщо вже СЕЦ взявся за криптовалюту, він буде це доводити до кінця. Поки ще е, рибка не спригнула з гачка, тому що ви ж розуміємо, якщо X R P остаточно виграє суд і апеляцію зараз, то ясно, що за нею вслід підуть всі інші криптовалюти. Там ті, що попали в чорний список, наш славнозвісний, там Solana, Matic і багато таких решту криптовалют. Тому чекаємо результату. Такі досить цікаві новини цього тижня відбулися. Значить, що ще е, цікавого відбулося? Американська платіжна система PayPal в понеділок оголосила про запуск нового стейблкоїну PayPal U S D, P U S D, який забезпечений доларовими депозитами, казначейськими облігаціями С Ш А та їх еквівалентами. Він буде випущений Paxos Trust Co. для клієнтів PayPal в С Ш А. Ну, поки що так не дуже масштабно, так досить стисле коло, та, клієнти PayPal в С Ш А тільки наразі. Новий стейблкоін PayPal, що належить Ілону Маску, можна легко конвертувати в долари С Ш А за потреби, а також використовувати для купівлі та продажу інших криптовалют, доступних на його платформі, таких як біткоін, ну і пішло-поїхало. Значить, розуміємо, так? Маск хоче створити конкуренцію для U S D T і C U S D. Ну, зрозуміло. U S D C, все це зрозуміло. Але кажуть, що не так це все просто і не факт, що йому це вдасться. Тому що, згадаємо, у дві тисячі дев'ятнадцятому році так само це вже хотів зробити Meta, Facebook, і він хотів випустити стейблкоін під назвою Libra, але зіткнувся з побоюваннями регуляторів, і йому цю лавочку прикрили. Побоювання регуляторів заключалося, що він може порушити світову фінансову стабільність. Ну, тобто, якщо почнуть розраховувати в стейблкоїнах, звичайно, що бояться в першу чергу темного ринку, темних схем, темної бухгалтерії, невиплат податків і пішло-поїхало. Ну і хочуть податки кожна країна в свою, в свою казну, а не щоб просто от відбувалися операції, а ну, комісія від них йшла тільки суто тому мегамагнату Цукербергу чи там Маску, чи ще комусь в кишеню. Хочеться їм, ну, кожній країні, звичайно, забезпечити себе, і особливо першим ділом проти цього протистоїть Європа і Америка, тому що це такі, ну, мастодонти, такі сильні гравці на тому всьому, які розуміють е, всю загрозу ситуації, яка може відбутися, якщо гроші перетечуть і так просто здадуться країни, і гроші перетечуть в стейблкоїни, то можуть рушитися світові економіки і світовий порядок. Звичайно, що всі, ніхто того не хоче, е, крім власників от таких от е, ідей, такі як Маск, такі як Цукерберг, і пішло-поїхало.
Ну, я думаю, що, звичайно, що уряди країн не дадуть їм цього зробити, їм легше їх знищити взагалі, затушити на, як то кажеться, на в зародиші їх задушити, ніж дати їм розвинутися і таким ідеям і взагалі. Кілька великих економік, включаючи Великобританію та Європейський Союз, запровадили правила регулювання стейблкоїнів. Ми то знаємо, я вже тут зачитувала, але ще раз нагадаю, політика Є С набуде чинності в червні двадцять четвертого року, тобто через рік. Нещодавно Комітет з фінансових послуг Палати представників Конгресу С Ш А висунув законопроект про створення федеральної нормативної бази для стейблкоїнів, зосередившись на правилах реєстрації та затвердження емітентів стейблкоїнів. Тобто висувають правила. Мені здається, що правила будуть дуже жорсткі і суворі, з дотриманням всіх, ну, в основному, щоб податки йшли в, в економіки країн. Оце, я думаю, це буде єдине і основна вимога, а решту це все буде додаткові такі правилка. Значить, що ще таке цікаве відбулося цього року? Ой, цього тижня. СЕТ знову відкладає створення біткоін І Ті Еф, відсунувши його принаймні до осені. Агентство не показало багато ознак того, що воно потеплішало до схвалення таких фондів, але, схоже, імпульс до їх пропозиції все ще занадто повільно, але рухається на користь криптовалют. Ну, тобто просувається, ну, як слимачок, повільно і впевнено, можна сказати. Дають, показують цукерку і зразу ховають її. Кажуть, от-от ми вже затвердимо ще такі-такі правила, ніби вже е, дотримуються правил власники цих проєктів, і все рівно не дають, ще відсувають, ще тягнуть, ще. Ну, побачимо. В Америці там скоро вибори, ми всі розуміємо, що влади міняються і все міняється, і ми побачимо, що, які будуть результати того всього. Ну і ще така дуже всі гримлять, я мушу зачитати ту новину, <laughs> що суддя відправив засновника еф ті ікс Сема Бенкмана Фріда до в'язниці, заявивши, що криптомагнат маніпулював свідками. Ну, там багато хто кричить, піщить. Ну, коротше, все-таки його ну, садять. Побачимо, наскільки і що до чого, але вже в кайданках вивели його з зали суду і будуть його тримати під вартою. Ну, буде він відповідати перед законом. Ну, побачимо, чим то все закінчиться. По новинах наразі все. Зараз я хочу вам продемонструвати, що ж, які ж в мене думки, куди ж буде рухатись наші такі основні криптовалюти. Біткоін, ефір і решта. Ну що ж, дивіться. Біткоін зробив такий ще собі, можна сказати, ще один виліт наверх. Рухається він поки що в спадаючому каналі до сих пір. Тут вже він, дивіться, зробив один пере недолой, бачите, лой не оновив свій, а ніби не дотягнув. І тут вже відбувся перехай останнього хая. Ситуація, бачите, напружена зараз. Така пружинка, вона звужується. Ніби ще канал спадаючий, але от зараз вже, дивіться, вже зараз будемо вирішувати, що ж ми маємо робити далі. Які ж у нас оцього тижня зараз будуть далі якісь рухи з понеділка сто процентів. Але якщо ми згадаємо новини, які в нас відбулися, що і біткоін І Ті Еф посунули, і апеляцію подав СЕЦ, і пішло-поїхало, новини не дуже втішні.
Взагалі для крипторинку, то я... Ну, але побачимо, коротше, що буде з біткоїном. По домінації те саме в нас, що і було. Не сильно вискочила, просто рухається так собі чуть-чуть вверх домінація. Альти трохи падають просто, тому така ситуація. Ефір далі. Не зробив він, бачите, навіть перехая, тобто впевнено рухається поки що донизу. Тренд в нас іде спадаючий по ефіру такий. Нема ніяких признак зміни тренду наразі. Тому ефір, мені здається, що все ж таки поки що спадає. бі ен бі ідентична ситуація до тої, що була, просто рухаємося в коридорчику такому. От вималювався такий собі коридорчик, і в ньому ми застряли. То був великий коридор, тепер вже він звузився, але ніяких зрушень нема. Шибу зміг Binance витягнути, дивіться, до яких висот, так як я і казала, бачите, що відбулося. Далі вверх шиба йде. Побачимо, скільки там ще хватить того імпульсу, може і надовго хватить, тому що рухається вона, бачите, до оцієї похилої. Я думаю, що сюди точно хватить її. Зараз я відмічу цей рівень. А там будемо бачити. Ну і дивіться, Догі продовжує свій е, такий прорив, хоче рухатися вверх далі. Вже зробив він тут е, перехай. Тому дивіться, як стрімко і красиво, навіть враховуючи, що сьогодні вихідний день, він рухається до гори. Так що треба на нього звернути увагу, що ж з ним далі буде. А моя думка така, що він все ж таки йде до оцих е, хаїв. Ось така в мене думка. А ви, друзі мої, діліться своїми думками, куди ж рухається наш ринок, як ви вважаєте, чи ми йдемо вниз, чи може вгору зараз ми прорвемося і все ж таки досягнемо своїх висот, біток піде на тридцять дві з половиною, так як він йшов, щось не дійшов. Всі решту валюти підуть за ним. А може навпаки, альти зараз попадають, а біток підніметься і домінація виросте. Ну, діліться своїми думками, мені також цікаво почути вашу думку. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то ж зараз саме час це зробити. Будь ласка, підпишіться, лайк цьому відео поставте, дзвіночок. А якщо ти ще не зареєстрований на біржі Binance або Bybit, то під цим відео я залишаю реферальне посилання, реєструйся і торгуй. Там приємні бонуси для тебе. А я нагадую, що в телеграм-каналі в себе, посилання під цим відео буде, я залишаю детальний опис інших криптовалют, таких досить з великою капіталізацією. Я ділюся своїми думками, куди ж вони будуть рухатися. Так що переходь на мій телеграм-канал, дивися, там досить цікаво. Винесеш для себе дуже багато корисного, я надіюсь. До нових зустрічей, па-па!